Тому що на сьогоднішній день, оскільки маємо результати опитування і тернополян, які користуються громадським транспортом, це не є та проблема, яка турбує реально людей. Але залишилася проблема виконання своїх обов'язків безпосередньо водіями автобусів. Саме тому було оголошено місячний контроль за роботою громадського транспорту. До речі, щодня, щоб ви мали розуміння, я отримую зведену інформацію в такому вигляді, яким чином тернополяни подають свої скарги на телефон 1580 або на спеціально оголошений телефон, де вони мають можливість повідомити про свої недоліки роботи транспорту. Це, наприклад, за вчорашній день є 4 звернення. Відповідно, ці всі звернення опрацьовуються, формуються. Я думаю, що наступного тижня ми зробимо окрему прес-конференцію для управління транспорту розповість більш детальніше про всі порушення, які були встановлені. Сьогодні я можу вам сказати тільки такі попередні загальні дані. Значить, до роботи по даному питанню залучені працівники управління транспорту, працівники управління муніципальної поліції, працює 12 громадських інспекторів, частина депутатського корпусу і частина тернополян, які свідомо просять взяти участь в цій роботі. За період з 10 червня по 20 червня здійснено 496 перевірок міських автобусів і тролейбусів. За результатами перевірок були виявлені наступні порушення. Це куріння цигарок в салоні автобуса – 2 випадки, розмова по мобільному телефону під час руху – 2 випадки, невидача квитків – 33 випадки. Це те, що є найбільш головним. Що, в принципі, залежить навіть не стільки від водія, як від наших пасажирів, які повинні вимагати від нього цей квиток. Робота водія не в уніформі – 21 випадок. Порушення перевезення пільгових категорій громадян не встановлено. Також складено 67 актів з приводу санітарно-технічного стану транспортного засобу. Тобто це або необхідність заміни обшивки крісел, або необхідність заміни інших там об'єктів на території автобусу, або неякісний санітарний стан, неякісний.